Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Оголошується загальна національна хвилина мовчання.
Вшановуємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
За загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Оголошується загальна національна хвилина мовчання.
Вшановуємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Сьогодні о 10-й годині в Антонівцях Шумської територіальної громади будуть відбуватися пам'ятні заходи з нагоди річниці створення Української повстанської армії. Ви знаєте про те, що, власне, Українська повстанська армія зродилася на Волині, і офіційною датою її створення є якраз 14 жовтня.
Історики, звісно, сперечалися з приводу цієї дати, тому що з переходом Православної церкви України, Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар змінилася дата Покрови. Ми вже її відсвяткували 1 жовтня, і День Покрови, і День українського козацтва. А от, власне, день створення УПА залишається 14-го. Сьогодні в нас в Кременці зараз покладуть квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, звісно, на Майдан Волі, до пам'ятного знака борцям за волю України, бо в усі часи Україну виборювали. І досі нам доводиться ще це робити, на жаль, на жаль, тому що одвічний наш сусід, він не може заспокоїтися, що ми є центр Європи, що ми є класний, щирий, добрий народ. То я хочу вас запросити, друзі, в Антонівці. І якщо ви не будете мати можливості, слідкуйте за моїми включеннями. Не впевнена, що там є інтернет, але пізніше, коли приїду, то ви все це побачите. А зараз ще раз вклонімося пам'яті новітніх мучеників, новітніх борців за волю України. Згадаймо їх у день створення Української повстанської армії, бо кажуть, що тоді були такі часи, і тоді ходили в ліси, в криївки, а тепер часи ще складніші. І от, власне, вони не ховалися, вони пішли і віддали своє життя за нас. Вічна їм пам'ять, вічна шана і вічна слава. Квіти до пророка української нації. Він багато-багато років тому говорив все, наче те, що сьогодні відбувається, бо часи минають, а ворог той самий, боротьба не припиняється. Ми маємо пам'ятати те, що було, і боротися за те, щоб все у нас було переможним.
Представники районної і міської влад зараз покладуть ще квіти на Майдан Волі борцям за волю України. А я ще раз хочу до вас звернутися. Пам'ятаймо минуле, аби не втратити майбутнє. І донатьмо свою лють на ворога, конвертуємо в донати, допомагаймо нашим захисникам. Вірніше, допомагаймо собі, аби вони могли там нас боронити. Слава Україні! Героям слава!